Вночі ворог вкотре ударив по Києву безпілотниками. Внаслідок російської атаки по цивільному населенню в одному з районів столиці загинула людина. Що відомо на цей час, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Уламки ворожих дронів в ніч проти тринадцятого липня впали у різних районах міста, так повідомляє міський голова Віталій Кличко. У Подільському районі надзвичайники фіксували загоряння в одноповерховій нежитловій будівлі. Вогонь розповсюдився на дах на загальній площі двадцять квадратних метрів. На місце одразу прибули пожежно-рятувальні служби та оперативно побороли стихію. Також під час гасіння загорання в багатоквартирному житловому будинку виявили тіло загиблого. Однак ця загибель не пов'язана з атакою ер еф, уточнюють в Де Ес Ен Ес. Її причини побутові. Пожежа вночі зайнялася на дев'ятому поверсі будинку на проспекті Правди і її ліквідували близько четвертої ранку. Двох потерпілих з осколковими пораненнями госпіталізували в Дарницькому районі столиці. Це дев'ятнадцятирічна дівчина та двадцятитрирічний чоловік. Там, у двадцятип'ятиповерховому житловому будинку, сталося пошкодження фасаду. Уламки дронів потрапили у верхній технічний поверх будівлі, чотири поверхи постраждали. Та обійшлося без пожежі. Нині очевидці показують наслідки. Від удару стіни висипалися у двір будинку, утеплення та елементи конструкції перекриття валяються по всій території. Вибиті шибки на вікнах із пошкодженої квартири зачепилися та висять на кондиціонерах поверхами нижче. Також уламками пошкоджено автівки, що перебували поряд. У мережі з'явилися навіть відео наслідків всередини будинку. Подивіться на це без коментарів. Крім цього, місцеві повідомляють про займання у багатоквартирному домі у Шевченківському районі. Рятувальники ліквідовували пожежу на балконі п'ятого поверху шістнадцятиповерхового житлового будинку. Травмовано там двоє людей. У них діагностували отруєння продуктами горіння. Від госпіталізації постраждалі відмовилися і їм надали допомогу на місці. Ще одну людину було врятовано та виведено на безпечну відстань. Також медиків цієї ночі викликали у Солом'янський та Дніпровський райони, однак там постраждалих від російської атаки немає. Додам, що під російський удар у Києві ледь не потрапила пані посол Великої Британії в Україні. Про це у Твіттер написала сама Мелінда Сімонс. Вона ділиться враженнями після неспокійної ночі. Каже, просиділа ніч в укритті, адже було дуже гучно, бо ворожі шахеди збивали в районі, де вона живе.
А ще дипломатка подякувала українській протиповітряній обороні. За даними повітряних сил Зе Ес У, загалом вночі четверга країна-терорист атакувала Україну двадцятьма ударними безпілотниками іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість» та «Шахед сто тридцять один». Окупанти наносили удари із північно-східного напрямку з боку Курська та південно-східного з боку Приморсько-Ахтарськ. У столиці силами П П О було знищено всі ворожі цілі і також збито дві крилаті ракети «Калібр». Вони летіли із Чорного моря. І до того ж противник застосував одну балістичну ракету «Іскандер-М». Наслідки цього пуску спеціалісти ще уточнюють. До відбиття ворожої атаки залучалися зенітні ракетні підрозділи, винищувальна авіація, мобільні вогневі групи повітряних сил та протиповітряна оборона інших складових сил оборони України. За поточну добу та минулу авіація повітряних сил завдала понад п'ятнадцять групових авіаційних ударів по російських окупантах, додають у повітряних силах. І ми ж також дякуємо нашим атлантам, які тримають небо. Напишіть і ви у коментарях, як у вас минула ця ніч і чи ховалися ви в укритті. Ставте свої реакції на це відео і підписуйтесь на канал Сейчас, аби знати більше. Я ж поки нагадаю про цинічну атаку по українському заходу. Два дні тому загарбники били по Львову. Всі подробиці вже за мить. Окупанти атакували захід України. Це найбільша атака по цивільній інфраструктурі Львова із початку повномасштабного вторгнення російських агресорів в Україну. По мирному місту загарбники випустили десять смертоносних ракет. На жаль, є загиблі. Скільки ж снарядів вдалося знищити та що відомо про кількість жертв на цей момент, розповім просто зараз на каналі Сейчас. У ніч проти четверга, шостого липня, росіяни підступно ударили по місту Львів. Близько другої години ночі там почалася повітряна тривога і згодом у місті пролунала серія вибухів. Приліт прийшовся по району біля вулиці Стрийська. Були влучання в об'єкти критичної інфраструктури та багатоквартирний житловий будинок. У домі вщент зруйновано третій та четвертий поверхи у двох під'їздах. За даними Де Ес Ен Ес, через терор окупантів загинули чотири людини. І ще тридцять сім постраждали та потребували медичної допомоги. тринадцять із них госпіталізували із травмами різного ступеня тяжкості. Як повідомив голова Львівської О В А Максим Козицький, наймолодшій дівчині, яку сьогодні вночі у Львові у квартирі вбила ракета, був лише двадцять один рік. Найстаршій загиблій – дев'яносто п'ять. Жінка пережила Другу світову війну, але, на жаль, не пережила російської агресії.
Міський голова Андрій Садовий також окремо озвучив, яких пошкоджень зазнали будівлі. Почуємо.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше п'ятдесяти помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна.
Ну і загалом від нічної атаки постраждали чотири навчальні заклади. Найбільше – це школа номер п'ятдесят, де за попередніми підрахунками вибито більше двохсот вікон і двері. Постраждав дах у школі «Джерельце», вікна дитячого садка на вулиці Сахарова, садок номер сто тридцять п'ять і в початковій школі номер чотири теж є вибиті вікна, сказав Андрій Закалюк, це начальник управління освіти Львівської міськради. Ну це, власне, зайвий раз доводить, що агресор цинічно знищує мирні об'єкти і йому байдуже, чи це лікарня, де лежать важкі хворі, чи навчальний заклад, де у світлий час доби могли б перебувати діти. Крім цього, уражена одна підстанція у Львові, сто п'ятдесят абонентів нині залишаються без електропостачання і до того ж пошкоджено із півсотні автомобілів місцевих мешканців. Відповідна комісія з надзвичайних ситуацій вже ухвалила рішення виділити сто мільйонів на відновлення зруйнованих помешкань. А всім людям, які втратили житло, запропонували тимчасово проживати в готелі або в модульному містечку у Стрийському парку, який розташований поруч. Президент України Володимир Зеленський висловив свої співчуття рідним загиблих у цій трагедії та пообіцяв, обов'язково буде відповідь ворогу. Відчутна. Загалом під час ракетної атаки по обласному центру терористи із сусідньої країни випустили десять крилатих ракет «Калібр». Сім із них вдалося знищити. Як повідомляють повітряні сили зе ес у, удару були нанесені з акваторії Чорного моря. Пуски снарядів здійснювалися із наводних носіїв та підводних човнів. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат пояснює, цього разу, прямуючи на північ, була ймовірність, що буде Київ під ударом. Але ракети різко звернули на захід і атакували Львів. Винищувальна авіація намагалася по маршруту слідування їх знищувати, і якась частина була знищена і винищувачем. Але зрештою більшість ракет було знищено саме на заході. У цьому контексті Ігнат вкотре акцентував, що винищувач еф шістнадцять міг би сприяти, аби таких фатальних наслідків не було, адже цей літак є частиною протиповітряної оборони. І він для цього і був, власне, і створений, щоб перехоплювати такі типи повітряних цілей, як дрони «Камікадзе» та крилаті ракети. Ну і так само неможливо оминути тему укриттів. В офіційному телеграм-каналі голови Львівської О В А Максима Козицького йдеться, що поруч із будинком, у який влучила ракета, є укриття. Воно у належному стані і на момент тривоги було відчинене.
Але зі всього будинку в укритті перебувало лише п'ятеро людей. Дуже прикро, написав чиновник. А очільник ем ве ес Ігор Клименко повідомив про виявлення щонайменше десятьох зачинених укриттів у Львові. І це саме під час нічного обстрілу сьогодні вночі. Обурлива ситуація, оскільки уваги, скільки вимог, суворих рішень, а висновки деякими відповідальними особами так і не зроблені. Винні мають бути притягнені до відповідальності, пише він. У зв'язку з халатністю поліція області вже відкрила кримінальне провадження за статтею «Залишення в небезпеці». Нині у Львові перекрито рух транспорту за кількома маршрутами. У місті оголосили дводенну жалобу в пам'ять про загиблих внаслідок ракетної атаки на місто. Ми також висловлюємо свої співчуття всім, хто цієї ночі втратив своїх рідних і близьких. А ви ж залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал Сейчас. Всі головні новини ми збираємо для вас, аби кожен знав правду.